Вами знову Білкін, ви знову на каналі MOYO. І що? Вгадайте, що? Дивіться, хто до нас приїхав. Андрюшка!
Всім привіт!
Андрюшка! Ти в червоному!
Вітаю вас!
І я в червоному.
<laughs> Я в червоному. <laughs> Добрий день, добрий день.
Ми всі в червоному. Добрий день. І що, ти вже тут познайомився з усіма? Я просто тут вже був чи рік, чи трішки більше тому з бампером Ісусом.
Так.
А ти що?
А я сьогодні перший день, але тут дуже великий вибір.
Розкажи, де тут що? Та, який ти перший день? Ти кожен день у тебе як перший.
<laughs> Да-да-да.
Давай, розповідай, ось я зайшов і що? Куди мені йти, Андрій?
Так. Ідемо до ресепшена.
І що ми на рецепції робимо? Чекін чи що?
Ні, хлопці нам машуть. Всім привіт.
А, ми просто йдемо на рецепцію, щоб помахати хлопцям. Поняв, все, привіт, добрий день. Добрий день, вибачте, ми вас. Ой, все, ми вас не знімаємо. Так, далі що? Що далі? Тут телефони. Далі що, Андрій?
Пилісоси.
Андрій, не мовчи на мене.
Я не мовчу, я розповідаю.
Андрій, де? Так, все, я побачив пилісоси, Андрій, далі що?
Далі навушники.
Навушники, Андрій, я бачу навушники.
Стійка для геймерів трошки правіше.
Трошки правіше, пожалуйста. Все тут, Fortnite, PlayStation VR 2, це Xbox, все є.
І є в нас люди.
Де? Люди, люди, добрий день всім! Ой, мене і там, і тут передають. Так, у мене є пропозиція, Андрій.
Да.
Розіграти 1000 гривень. Ти не проти? Спасибо, я тебе навіть не збирався не питати.
Підтримую.
І що, подожди, стоп, навушники там, навушники тут, геймінг. Тут ніндзяго, ці Лего, там комп'ютери, тут телефони, там ці ноутбуки, там телевізори.
Телефончики.
Коротше, все чинно, благородно, красиво.
Все як має бути.
Тут можна погрітися, все, пожалуйста, якщо вдома холодно.
Да. Так.
Добре, давай шукати. Давай оцього хлопця спитаємо.
Да.
Оцього, давай, іди питай. Угу.
Резко, резко.
Ага.
Добрий день.
Добрий день.
А хотіли б ви поучаствувати у нас в розіграші?
Ну, можна.
Як вас звати?
Денис.
Денис. Так, а ну, Денис, що ви? А ну ручки покажіть, що там тільки що з телефону. Знаєте, у нас в Луцьку був вже випадок. Отак, віу, віу, віу.
О, отак.
О, пожалуйста.
<laughs>
Як по заказу. Так, хорошо.
Так.
Але нам же ж нужно. Денис, да? А що ви собі підбираєте?
Телефон?
Телефон. Ну, Денис, як мінімум на 1000 гривень можна буде дешевше купити телефон, якщо ви сьогодні виграєте. Добре, домовились? Тоді, Андрій, пожалуйста, шукаємо вам, зараз ми вам пару знайдемо.
Шукаємо далі. А ось.
Ну, в смислі, противника чи против.
<laughs>
А ось, о, дивись.
Да-да. Добрий день. Як вас звати?
Надія.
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 Будете з нами участвувати?
Яке красиве ім'я.
Надія.
У вас є надія, що ви сьогодні виграєте?
Так, звичайно.
У вас нема тепер. Є?
Звичайно.
<laughs> Добре, надія завжди є. Що ми будемо робити? Зробимо ігру в кальмара, як завжди, Андрій.
Так, звичайно.
Ти готовий?
Да.
Дивились?
Вперед, Андрій.
Ви дивилися серіал, так?
А давайте поруч ви станете, будь ласка, познайомтеся, будь ласка. Це Надія, це Денис. Buongiorno, най почнеться гра, ось люди пишуть.
<laughs> Хай почнеться гра.
Так, Андрій ламає мікрофони, але нічого страшного.
Так, нічого страшного.
В MOYO завжди є щось нове.
Ну що, вам тут сподобалось?
Так.
Да.
Так, ну зараз будемо участвувати, і треба буде. Які символи в серіалі?
Дивись, отако береш, кажеш, а потім опускаєш.
Які були символи в серіалі «Ігра в кальмара»?
Трикутник,
Так.
Так.
зірочка, кружочок,
До свидання, Денис.
Квадратик.
Ніяких зірочок там не було.
квадратик.
Ха-ха-ха.
І парасолька.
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 Ні, то символи, коли вони грали, вирізали цей. Там було три символи на цих на картках, там трикутник, квадратник, квадратник кажу, квадратик і коло.
А. Трикутник, квадратик
Коло.
і коло.
Да. Дивіться так. Одразу, значить, буква О в написах «Мойо» не рахується.
Угу.
І не рахуються символи на PlayStation.
На PlayStation, да.
Все інше рахується. Вам зараз, доставайте телефони. Є у вас телефони?
Так.
О, бачите, я казав, що телефон підбирає. Один тільки?
Да.
Андрій, дай свій. Включи камеру, будь ласка. А чого це у вас нема телефона? Зламався? Розрядився?
Да.
Розрядився і зламався?
Розрядився. Ну, і зламався через те, що розрядився.
Ага, зламався через те, що розрядився.
Да.
Ну, я знаю, де можна, знаєте, трейдин, що таке. Приносите старий, трошки доплачуєте і берете новий.
Ага.
Да.
От Андрій так зробив.
Да, дуже цікаво.
Вчора.
Конечно.
Все, пожалуйста, так, Андрій, ти включив камеру? Камери увімкнені.
Да, я все включив, фото, да.
Да.
Вмикайте камеру. Дивіться, на 3, 2, 1 рахуємо, і ви біжите або йдете. О, тут, до речі, такий просторний магазинчик.
Да.
Вам потрібно зараз сфоткати щось кругле. Поїхали! 3, 2, 1.
Время пішло.
А Денис, я дивлюся, без надії. Взагалі не поспішаю. Дивись. Щас я піду. А он дивив, як надія. Чу, полетіла вже.
Быстрее, быстрее.
Бистрій. Тільки кругле поки. А ну, що там?
Так.
Годинник. Круглий.
О, ну, так.
Підходить? Да, він же круглий.
І поки Денис
Ага, поки не
Не встиг.
вертається.
здумає.
Ну також круг.
Ну, в принципі, да, знайшов, понімаєш, в магазині знайшов саме кругле.
О.
Але не встиг.
Але не встиг. Так, 1-0 у нас є, один бал у Надії. Тепер потрібно що знайти? Квадратне? Квадратне, поїхали, 3, 2, 1.
Квадратне.
А якби б були підписані на канал MOYO в Ютубі, то вже б знали, що у нас такі...
У мене не сфокусувалося.
А ну.
Ага.
Але я знаю.
Розмазаний, але квадрат. А ну, що тут?
У мене ось.
У мене ось, каже Денис.
А, ну, квадратна кнопочка.
Ладно, добре, 1-1, 1-1, звичайно, допускаємо це.
1-1. <laughs>
Андрій, допускаємо?
Допускаємо я як.
Тим паче, що тут розмито, розмазано.
І це мій телефон.
Андрій, що ти будеш робити з тими фотографіями, які у тебе в пам'яті будуть?
Я їх збережу.
Збережу, як пам'ять про Житомир.
Так.
Добре, тепер 3, 2, 1, трикутне. Поїхали.
О, це не складніше.
А там, дивись, щось вже купують.
Так.
А у нас є сертифікати на 1000? Є, от, будь ласка, пожалуйста, люди приготувались.
О.
Так. Що ж це має бути таке трикутне? Постер зробіть і на стіну в рамку. Андрій, тобі тут рекомендують зробити постер з тої фотографії і на стіночку в рамку.
Конечно, конечно.
Знаєте, скільки у нього цих на стінки в рамках фотографій таких?
Ну що, получается?
<laughs> Задача.
Задача.
Задача. Може щось таке, типу, збільшити щось. Можна, знаєш що? Можна намалювати. Можна намалювати трикутник. Давай. А де галерея? А, це Android.
Олександр, як завжди, підказує, бачите?
Так, на це. Нотатки, нотатки. Континує. Нова. Так, а що я це роблю, що я не понял?
Я не знаю.
Все, все, малюй.
Все.
Все, дивіться, вона сама придумала. Боже, яка креативна дівчинка.
Сама, яка молодець! <laughs> Яка дівчина.
Ану.
Я намалювала.
Ану, покажи, а що в тебе?
У мене нема. Не знайшов.
У мене нема. Пожалуйста. От і
Отак
Не знайшов.
все.
от.
Андрій, починай, пожалуйста, включай громку музику.
Я. Пам-парабам, па-па-па, пара-па.
<laughs>
І сьогодні в нас є переможець. Це Надія із Житомира.
Це... От, пожалуйста, яке ім'я, така і перемога.
Є.
Була Надія і стала переможниця Надія. Ми вас вітаємо, пішли на касу, будемо купувати сертифікат.
Ви не розстроїлись?
Ні.
Точно?
Точно.
Не переживайте.
Не переживайте. Ідемо.
У мене таке враження, що вони одне одного знають щось. Заспокоює якось дивно, а Надія. Так, дивіться. Знову нагадую для тих, хто ще не знає, для того, щоб подарувати людині, якій все є, ідете в магазин MOYO, заходите на касу до хлопчиків, оп, або дівчаток, і кажете: мені сертифікат. Вони такі: який сертифікат? Я бачив ваші стріми, я все знаю. І можна тими сертифікатами 1000, 250, 500, пожалуйста, тут 1000, ось все. Набираєте суму, яка вам потрібна, і даруєте людині. І вона приходить і сама собі вибирає, не то, що ви їй придумали, непонятно що, якусь фігню подарувати.
Юху!
Що, поїхали, Андрій?
Поїхали.
Телефон.
А, ми купуємо.
Ну, звісно, ми купуємо.
Конечно.
Ні, забираємо.
<laughs>
Все по чесноку. Ми показуємо всю, так сказати, процедуру. Давай, пік-пік.
Пік-пік.
Вбиваємо. Неділя, 23 лютого. Статус підключення.
Мерчант.
От мерчант можна було не читати, Андрій.
S1К70.
Дуже важлива інформація. Так, сертифікат пік. І, будь ласка, і завжди ж всі: я щас приїду, щас доставка, щас на нову пошту заберу твій подарок. Ні, ідете просто, от, будь ласка, скільки секунд проходить, менше хвилини. Пік, що таке?
Більше хвилини.
Скільки сертифікатів вони нам вже пробили? Віталій, що происходит? Вак, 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 вак. Але це абсолютно нормально.
Нормально. Нормальний процес.
Все пропало.
Так, ми перериваємо нашу трансляцію. <laughs> Ні, насправді все зазвичай відбувається швидко. Ви приходите, забираєте свій сертифікатик, і він вже іде, до речі, не просто сертифікат, а він в красивій такій упаковці. Да? Іде. Ось така штучка, будь ласка.
Так, все, оплачено.
І можна навіть не купувати за 30 гривень конверт. Білкін і композитор. Вітаю, пише РК.
О.
Що, є?
Є!
Юху!
Сплачено.
Я своєю рукою тримаю і передаю Надію у руки.
Дякую.
Ми вас вітаємо! Андрій, хлопай.
Ми вас вітаємо!
Пожалуйста, всі похлопали, всі раді. Ми раді, і ми їдемо далі. Невеличка пауза. Наступне місто яке у нас?
Не пам'ятаю.
І я не пам'ятаю.
Ми напишемо.
Коротше, да, слідкуйте за рекламою, підписуйтесь на канал.
Ми вам.
І тижня, який буде, ми вже з Андрієм вийдемо на стріми і будемо у прямому ефірі. І буде, до речі, в гостях у нас буде Олег Іваніца, актор.
О.
І той, що служить зараз в ЗСУ.
Подобайки нам, будь ласка, накидай.
Всім лайк, цілую плечі і до встречі.
Адіос!
Мойо! Кожен знайде своє. Поняв?
Поняв. Як воно тут виключається?
Все. Ти не знаєш, як виключається, ось хрестик. Давай.